Добрий день, любі наші діточки! Сподіваємося, у всіх все добре. Продовжуємо заняття з солоного тіста. Сьогодні ми з вами зліпимо рукавичку за допомогою ваших долоньок. Приготуємо спочатку наші пальчики до роботи. Сніг біленький ліг рядном, морозно тепер кругом. Зайчики малі в норі затремтіли в цій порі. Мерзнуть вушка в них і лапки, бо нема взуття і шапки. Не тремтіть, малі зайчата, гайда гратись на санчатах. Ручки вже готові до роботи, починаємо ліпити. Спочатку за допомогою качалки розкачаємо тісто. Потім ви прикладаєте свою ручку ось так. У мене просто велика рука, і я не можу зробити відбиток. А ви своєю маленькою долонькою робите відбиток. А потім за допомогою стеки зайве зрізаєте. Зайве я прибрала, а тепер ми з вами зробимо візерунок на нашу рукавичку. Я роблю ялинку, а ви можете вибрати будь-який візеруночок. Зайве тісто я знову прибираю, а потім охайно стекою переношу на рукавичку. Коли тісто підсохне, я розфарбую свою рукавичку з візерунком. Тісто підсохло, і я ось так розмалювала рукавичку. Ви можете розмалювати, як вам захочеться. Любі дітки, чекаємо на ваші роботи. До побачення!